Вітаю вас, малята! Ми з вами вже не один раз були в лісі. І ми вже добре знаємо, що ліс – це будинок для тварин і птахів. В лісі росте багато різних рослин – грибів, квітів, дерев та кущів. А ви знаєте, що за лісом потрібно доглядати? Діти, сьогодні ви дізнаєтесь про одну дуже цікаву професію. А про яку саме, відгадайте загадку. Хто в ліс приходить рано, кожне дерево огляне, ліс, звірят охороняє, пташеняток захищає, береже гриби, травичку, ще й малину і суничку. Хто цей добрий чоловік? Відгадайте, це правильно, малята, це лісник. Лісник – це важлива людина в лісі. Він там головний. Саме він знає, де і як ростуть дерева, які з них можна рубати, а які потрібно лікувати. Лісник знає, де необхідно посадити нові дерева, насамперед на місці пожежі або на місці вирубаних дерев. Лісник знає також про поведінку всіх мешканців лісу, адже для багатьох звірів та птахів ліс – це рідна домівка. Лісник стежить за станом їхнього здоров'я, лікує тварин, коли вони хворіють, допомагає тим тваринам, які потрапили в біду. Запасає суху траву для підгодівлі тварин взимку. Лісник живе далеко від міста, серед лісу та хижих тварин. За день лісник проходить пішки багато кілометрів. У погану погоду він може їхати верхи на коні, а взимку йому доводиться їздити на лижах. Саме лісник стежить за тим, щоб влітку, відпочиваючи, не розводили вогонь, щоб не було пожеж.
Пояснює, яку шкоду природі надає викинута пластикова пляшка або зірвана квітка з червоної книги. Лісник ліс оберігає. Дуже важливо зберегти природу такою, як вона є. Не нищити, не руйнувати, а залишати наші ліси такими чудовими. Запам'ятайте правила поводження в лісі. Не руйнуй мурашники. Не розпалюй багаття, щоб не було пожежі. Не забирай тварин з постійного місця мешкання. Це їх дім, в неволі тварини загинуть. Не топчи гриби, навіть якщо вони не їстівні. Не руйнуй пташині гнізда. Не ламай гілочки на деревах і кущах. Не топчи і не рви квіти. Не лови метеликів. Ох, і гарний же ліс весняної пори. На деревах розпускаються молоді листочки. Під деревами з'являється ніжно-зелена травичка. Килимами стеляться весняні квіти. Весна вже ходить лісом. Малята, а давайте разом зліпимо весняне дерево. Ось таке весняне дерево ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам потрібно пластилін зеленого та коричневого кольорів, дощечка, аркуш картону, серветка. Спочатку треба зробити стовбур дерева. Беремо пластилін коричневого кольору, скочуємо стовпчик. Прикріплюємо стовбур посередині знизу аркуша. Притискаємо. Робимо гілочки. Скочуємо жгутики різної довжини і товщини. Прикріплюємо гілочки до стовбура. Не забуваємо добре притискати. Далі виготовляємо листочки. Беремо пластилін зеленого кольору, скочуємо кульки. Формуємо з кульок листочки, притискаємо і загострюємо з одного боку. Прикріплюємо листочки до гілочок.
Ось таке весняне дерево у нас з вами вийшло. Малята, сьогодні ми з вами дізнались про цікаву професію лісника, ознайомились з правилами поводження в лісі та зліпили гарне весняне дерево. Ви молодці! До побачення!